Будь милостивий до народу України. Не відверни погляду Твого в настільки тяжкий час. Даруй розсудливість і умиротворення, яви однодумність тим, які перебувають по обидві сторони розмежування. Не допусти пролиття крові і повстання брата на брата на землі Київській та Галицькій. Зітри в порох підступні помисли і діяння недоброзичливців. Викорени ворожість і ненависть, благослови, вкажи дорогу праведну до премудрості, у славу Твою, Господи, і Тобою даної нам вітчизни. Амінь.
І сказав Господь: мене гнали і вас гнатимуть. Раб не може бути більше господаря. Ми бачимо жахливі моменти в житті нашої України зараз. Україну женуть разом з Господом по хресній дорозі на Голгофу. І цілий світ дивиться на це і співчуває.
Від лютого Свята Земля молиться за мир і спокій в Україні, землі, де живуть миролюбні та богослухняні люди. За свою багатолітню історію українці ніколи не зазіхали на чужі землі чи майно. Вони впродовж віків боролися за свою волю і поважали свободу іншого народу. Сповідували, що у світі має панувати любов. У 21 столітті на долю мешканців однієї з найбільших держав в Європі випало нелегке випробування. Однак воно дасть нам силу, віру та впевненість, що, пройшовши свій хресний шлях, такий важкий і болючий, ми станемо іншими, гордими, гідними та чесними перед самими собою. Ми вистояли, і у цьому нам, серед іншого, допомогла молитва, виголошена на святій землі.
Будучи на Святій Землі, найбільше вразило відношення всіх країн світу, адже там зараз перед Великодними святами зі всіх куточків землі зібрані люди. Вразило відношення до проблем в нас, в Україні. Що цікаво, як ми прийшли до Олександрівського подвор'я, судні врата, ось навіть є фото, судні врата, де закінчувалося місто, і ще до судних врат вирок міг бути спростований. Так і Господа підвели до судних врат. І ще раз було зачитано вирок, це означало, що помилування не буде. Ми прийшли до судних врат, і вся група, просто полилися сльози. Якось всерединою відчули, які страждання Господь тоді пережив. І ми ніби злилися своїм народом, відчули, які страждання зараз Україна переживає. І підходять монашки і кажуть: браті, сестри, не плачте, ми з вами, ми молимось. І дають нам отакі оголошення, які розвішані по всьому Єрусалиму. В связи с трагическими событиями в Украине каждую ночь в 00 от порога судных врат совершается крестный ход вокруг старого города. І говорять монашки, кожну ніч і запрошують нас в 12 годині ночі до 3:30 ранку всі ченці Святої Землі збираються і ходять кругом старого міста і моляться за Україну. І дали ці молитви, молитви, читаемые в Иерусалимском крестном ходу. Пресвятая Богородица и все святые, сокрушите зло, помозите и уврачуйте, согрейте и покройте своим омофором раненых и пострадавших, в темницу запертых, на позор выставленных, гонимых и оклеветанных. Амінь. І тут ціле молитовне правило, а в кінці закінчується літією, де співають вічну пам'ять і поминають імена сотні загиблих. Це наскільки вразило наших прочан, ось і ми йшли цим хресним шляхом. Це наскільки вразило наших прочан, що сліз неможливо було втримати.
Слава Україні! Ці слова впродовж останніх 5 місяців звучать у цілому світі. По-особливому, у дні Великого посту їх виголошують на землі, що пережила смерть і воскресіння Сина Божого. Ми йдемо на свою Голгофу і мусимо вірити, що народ наш вічний і не зламається, як тисячі років тому перед підлими людьми не скорився той, кому нині ми співаємо «Осанна».
А коли йшли хресним шляхом, яким ішов Спаситель, це вперше за 29 раз всі вставали, бачачи, що ми символом України стрічками, і що ми в вишиванках, всі вставали і кричали «Слава Україні!». Араби, іудеї, всі делегації, які йшли, кричали ламаною мовою, але по-українськи «Слава Україні!». Це надзвичайно вразило. І ще таке було. Піднімаємося на Святу Гору Фавор, а звідти спускаються солдати національної армії, якраз єврейської. І побачили, що ми в вишиванках «Ukrainian», кажу, так, Україна. Солдати стають, їх було до 50 чоловік. І починають з акцентом, але співати гімн України. Ви знаєте, наша група уступила, ми стали, і знову ж, ну, ця наша поїздка була сльозами вмита, і весь час ми перебували в молитві за нашу Україну.
Кожен з нас мріє на власні очі побачити ту землю, де жив Христос, пройтися стежками, що дотепер зберегли неповторний слід Божого Сина, і відчути блаженний аромат вічності.
Дуже довго не відважувалася поїхати на Святу Землю. Мені казали, ну як так, що ти ще не була? Я все казала, я не готова. Ну як так не готова? Ну я не готова. У мене, знаєте, сформувався якийсь такий свій отой світ, де перебував Христос, де відбувалися ці всі події. І я дуже боялася, що щось я побачу таке, що не відповідає моєму тому сформованому уяві, щоб воно не зруйнувало. Це як якийсь такий, знаєте, от світ моєї уяви, і я його дуже берегла і боялася, щоб він не порушився. Тому я з великим таким трепетом і з тривогою їхала, яка я звідти повернуся. І відразу от таке враження, що ступивши на цю землю, от оцей страх пропав. Страх, ну не те, що навіть розчарування чи зневіри, страх, що порушиться той християнський світ, який я собі уявляла, от там, в первинному своєму тому середовищі. Я розуміла, що це сучасний світ, початок третього тисячоліття, що події відбувалися раніше, що багато що змінилося, щось лишилося, щось змінилося. Але от така якась ота сила духу, яка є, яка в усьому, вона, звичайно, відчувається. І сучасний світ не накладає відбитку сучасного на ті події, які відбулися. Вони такі якісь десь там є, але на них не акцентуєш увагу. Тому що те, що первинне, воно такої великої потуги, такої сили, що це все речі навіть не другорядні.
Особливо сила духу, незламна і нескорена, відчувається у дні, коли відбулися найстрашніші і найпам'ятніші події для усього християнського світу.
Якась от хвиля, знаєте, от піднялася в душі, коли ми вже підійшли до того місця, де була сторожка, де були вояки, де, по суті, бичували Христа, де з нього зняли одяг. І от оце стоїш там, от таке враження, що тебе роздягли, що ти очікуєш. Оця така, знаєте, та, можна сказати, енергетика якогось тієї несправедливості і болю, от вона відчутна до цього часу. От воно так, знаєте, пронизує тебе. Таке враження, що ти це все, як якісь голографічні картини в тебе в уяві вони проходять, що це не можна дивитися просто на... Зараз це просто приміщення. Але те, що там відбулося, воно відчувається всім єством. І от, власне, вже звідти почалася ця хресна дорога, про яку, звичайно ж, знала, чула, бачила по телебаченню, ну, але це зовсім інше. Ну і в нас там за традицією, що беруть хрест і по черзі несуть хрест. Хрест, звісно ж, сучасний хрест, але оце відчуття, що ти несеш хрест, який відносно легкий. Ти, дякувати Богу, здоровий, не побитий, над тобою в такій мірі не глумилися. І ти несеш цей хрест. І оце відчуття, як ніс Христос, побитий, понівечений, скривавлений, і хрест був важчий, не тільки там матеріально взагалі. І от знаєте, коли думаєш, проходиш ото ці зупинки, коли він впав, коли Богородиця до нього підбігла вперше, воно настільки все внутрішньо сильні такі переживання, що оці люди сучасного світу, які ходять поруч, ну, вони ніби як їх не існує. От перемішується час. Сучасний, минулий, немає. Є якісь от такі ціннісні речі, які поза часом і поза простором. І коли я так само несла Христа, і от я пригадую думки свої, і потім я так от подумала, що, ну от ми кажемо, в чому суть християнства, так? В тому, що Спаситель віддав своє життя заради звільнення людства. Великі страждання, які він переніс. І от як моє таке, скажімо, як резюме, висновок, це яка повинна бути сила любові, щоб прийняти такий хрест.
І чи можемо ми так любити, щоб прийняти такий хрест? В кожного свій хрест, але наскільки ми, тоді думаєш, наскільки ж ми слабодухі, наскільки ми нарікаємо на якісь обставини, чим ми турбуємося, за що ми переживаємо. У порівнянні от з тим, що відбулося. Прийняти такі муки заради любові.
Таке відчуття з'явилося, що в Україні все стане на лад, як ми піднялись на Голгофу. Христос помер, але воскрес. І таке відчуття було, ми воскреснем. Це як сатана ніби робить такий спротив. Ви подивіться, події відбуваються в Великий піст, а в Страсний тиждень всі перебувають, ну, в відчутті чогось такого геть глобального, ну, страшного принаймні. Вже якісь і постріли чутно, і все. І таке відчуття недоброго супроводжувало всю хресну дорогу. А коли піднялись на Голгофу, де, здавалося, найтрагічніше відбувалося, Христа прибивали до Христа, Спасителя. І, здавалось би, там треба було вже падати на коліна і вмивати підлогу тими сльозами. А з'явилось відчуття торжества. Якийсь, ну, як кажуть в народі, як камінь з душі впав, чи гора з плеч впала. І таке відчуття легкості і відчуття впевненості, що все ж таки та Україна наша вирветься, вирветься з такої ситуації, яка зараз сталася. Ну, бачите, сатана спокушає, Великий піст. І це символічно, що саме в Великий піст відбуваються такі страшні трагічні події, бо якраз Великий піст починає протидіяти добру і зло. Але все ж таки добро переможе. І пам'ятаєте, як Папа Римський випускав голубів? Так на Рождество було. Голуби полетіли в небо. Це за Україну було випущено голубів, і на одного голуба напав ворон, а на другого чайка. Але голуби вирвались. Отаке відчуття було, що Україна вирветься з цих тенет. І все-таки Господь воскрес, воскреснемо і ми. Тому що весь світ говорить, що українці – боголюбивий народ, боголюбива і богобоязна нація.
Свій шлях ми мусимо пройти достойно, пам'ятаючи, що ангели, що дивляться з небес, у важкі хвилини підставляють свої крила, що Бог завжди дає вибір, а як ми ним скористаємось, залежить лише від нас.
Нам хотілося отак нашу рідну землю просто закрити своїми тілами і огородити від всього злого. Але ще ж таки закінчився хресний шлях, і ми підійшли до Кувуклії, там, де сходить благодатний вогонь. І ви знаєте, і таке відчуття, от кажуть, як благодатний вогонь не зійде, це вже останні часи ніби наступлять. Може, Господь управить з Божою поміччю цього року. Наша українська делегація потрапить, щоб привезти благодатний вогонь. Я думаю, все ж таки це станеться. Кожен раз закінчується поїздка в храмі гроба Господнього, і весь час просиш: Боже, дай потрапити ще раз, дай торкнутися ще раз у того каміння, де ти ходив, де ти, хоча Господь скрізь є, і тут, і на нашій землі, і в кожного в серці, в кожного домі Господь всюди сущий. Але там якісь особливі відчуття, ти ніби до Господа отак до хати входиш.
Владика Михаїл таку добру традицію започаткував, оця хресна хода по місту. Вона вже відбувається багато років, і я спостерігаю, як лучани до цього відносяться. Раніше було менше людей, ну от ті, хто парафіяни, які ходять в церкву, це було кілька, ну не кілька, але небагато людей, здебільшого похилого віку. І я так пригадую, колись я казала сину: сину, пішли. А він якось так ніби знітився, я так розумію, що йому, може, було десь, хоча він ходить до храму, все, але якось йому, мабуть, було незручно, там оці бабці з хрестом по місту. Ну, це було років, я не знаю, скільки років, може, 6 тому. А потім я йому кажу: сину, от ти подивись, ну чого я піду? А я кажу, ну от подивися, от це хресна дорога, відтворення хресної дороги Христа. Кожен проходить свою дорогу. От владика зрікся багатьох речей в своєму житті заради нас, заради того, щоб хтось прийшов до храму, комусь допомогти, за когось помолитися. Він зрікся багатьох речей заради нас. І він несе цей хрест. Це не тільки символічно, він несе свій важкий хрест за кожного з нас. І йому потрібна підтримка. Ти думаєш, йому легко, коли біля нього тільки буде йти 4 бабці і один дідусь. Йому, щоб нести свій хрест, потрібно, щоб біля нього йшли, хтось був. Мій син встав, каже, пішли. І з того часу він завжди ходить цю хресну дорогу. Я дуже тішуся, що з кожним роком більше, більше, більше і більше людей. І це не просто такий, знаєте, якийсь показовий ритуал. Мені здається, що це велика сила внутрішнього вивірення свого життя, от усвідомлення по відношенню до наших близьких, до тих людей, які поруч, з ким ми працюємо. Саме головне – відчути оту велику силу любові, заради якої ти можеш віддати що. От що ти можеш віддати заради того, щоб В родині було добре, ті, що з тобою були, було їм добре, щоб в країні було добре. Тому воно настільки все переплітається, настільки воно, кажу, поза часом, воно завжди актуальне. Як каже наш владика, що Бог створив людину не для скорботи, а для щастя, для радості. А для того, щоб радіти життю і бути щасливим, повинна бути любов.